дев'ять чотириста Тесла, але мене щось дуже сильно ця надпись смущає. Що це за на- Хто знає по-англійськи? Що це таке? Щось непонятно. Але таке. дев'ять двісті плюс комісія, доставочка, все остальне, наші послуги біля п'ятнадцяти тисяч стала тут. Ви скажете, за вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік трошки дорого. А я вам покажу, які пошкодження. У них в хороших, небитих варіантах починається в авторія від двадцяти трьох до двадцяти чотирьох тисяч. Long range Dual Motor. Дивимося по цій. Заміна кришки. Все. Приїжджаємо, ставимо кришечку в колір. Бампер чуть-чуть підкрасили, підфарбували, якщо вам так буде зручніше. І що? І е, клієнт поїхав ремонту фактично на, ну не знаю. <laughs> Ну, ну дуже швидко. Якщо нема черги, є кришечка, за два дня машина може, за чотири дні може виїхати навіть з фарбування. Вони вже поміняли е, в Штатах диски, бо вони йдуть на звичайних там цих вісімнадцять такі. Тут вже від рестайлінгової моделі поставили. Давайте я вам проведу по кругу, щоб ви побачили, що машина вся ціленька. Так, машина дійсно вся ціла, все гарненька, в чорному кольорі. Я, якщо чесно, чорного не люблю. Е, але хтось любить чорні машини. Вони то гарно після мойки получаються, але коли вони вже виїжджають, ви самі розумієте, там за тиждень, за, за тиждень, за три дні, за два, за дві години, які три дні, вже ця чорна машина стає вже не така вже вона чорна. Трохи бісики беруть мене. Тоді мені біла, от біла, да, біла сама класна мені Тесла. Синя, да, чорна на любителя. Але якщо людині подобається, він буде получати від неї задоволення. Мені от зараз люди пишуть, одна проблема в Теслі, знаєте, яка? Вони кажуть, що не купили її раніше. Хто почав нею користуватися. Тому зараз такі ціни, що дійсно варто купляти ці Тесли. Ціни просіли, далі вони вже нема куди сідати. От нема. Вже все. Вперлися. Що ви думаєте, роги старі будуть зараз на аукціонах по чотири тисячі, а Тесла вже можна буде купляти по дві. Ніколи в житті такого не буде. Ніколи. Тому що одна батарея здати на розборку три тисячі доларів. Тому самі розумієте, що це вже е, низ ринка. Вже можна і треба заказувати Тесли. Я вам рекомендую їх замовляти. Так що звертайтеся в компанію INTERTRADE, ми не беремо гроші за доставку наперед. Е, Платите за машину і все остальне, коли машина прибуває в Україну. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти. До речі, безпека в даному автомобілі залишилася ціла.